Люди не забуваю вас зборку, короче, акумуляторну. Вот такого от собираю. На сорок вісім акумуляторах, сімдесят два вольта. Зарядна, короче, станція. Вот помаленьку спаюю. Ну що, доку паяв, посилка прийшла, блін. Очередна. Як ви що думаєте, що там? Типа якийсь крутий телефон в ремонт, вообще щось. Да, конечно, ага. Телефон крутий ремонт, блін. Вот такого вот розміру. Ну, здоровий прям телефон, не? Такий серйозний агрегат. Двадцяточка. Двадцятка. Да. А, він ще мало й вигнутий, короче. Маленько більше двадцяточка. Вот так, бляха-муха, так і живемо. Ще якийсь, короче, викручений. Щось мов погано стало. Весело, ні? Казала мені мама: вчися, вчися. Будеш сидіти у галстукові, костюмчикові, в офісі гроші заробляти. А, то, конечно, я вчитися. Та ну нафіг. Я буду, блін, ремонт робити. Айфона, макбук, грошей вагон. Угу. Сидить Павлик, блядь, на роботі. сорок років. Пісюни шліфує. Ой, боже, боже.